Всім хай-хай, з вами Альма. Сьогодні я покажу вам, як отримати круті та дуже красиві лімітки в Роблоксі. Став лайк та підписуйся, ну а ми поїхали! В цьому випуску я покажу вам не дуже багато речей, але все ж я вам покажу їх. Перша карта, на якій ми будемо отримувати безкоштовну річ, і яка, до речі, обновилася. Да, там вийшло обновлення. Мої підписники в каналі Телеграму вже знають про це оновлення і знають, що в цьому відео я розкажу про нього. Ця гра називається Dance for U G C, ну а я пропоную заходити. І так, по-перше, в нас вийде ось таке гарне волосся. Ось так воно виглядає на мені, ну, приблизно ззаду, але, можливо, так прям не видно, але, як по мені, воно дуже красиве, теж дуже гарно зроблене. Вийде воно через один день і двадцять одну годину. Е, скільки воно буде коштувати, ще точно невідомо, але зараз я хотіла би вам розказати про нове оновлення в цій грі. Нажимаємо на кнопочку Play, ось рожева, і нас переносить на інший сервер. І тут е, у нас є ось така dance-студія, типу. Що тут потрібно робити? Ви нажимаєте, у вас буде горіти тут, тут е, кнопочка зеленим, тобто on, е, тобто вас тепехне наступний раунд. Але поки що мені це не потрібно, я вам буду це розказувати зараз все. Що ви можете тут отримати? Ви нажимаєте внизу на кнопочку Event, е, і тут у вас є різні завдання, а також наші безкоштовні е, речі. Перша річ – це ось таке гарне платтячко, біленьке, дуже гарно зроблене, з чорною сумочкою, дуже якісно і красиво. Наступна річ – це ось такі гарні теж білі навушники, тобто все в стилі зими, в принципі, уже готується до зими. І ось така, ось такі волосся, ось таке. І також ось в тому ж стилі, точно таке саме, але біле. По-моєму, всі лімітки дуже красиві, вони зараз вже є в наявності, вже можна їх отримувати, а я зараз вам розкажу і покажу, як же їх отримувати. У нас внизу кнопочка Event, про яку я раніше розказувала, і тут в о, першому боксі е, Cozy Crate оцей, е, ви якщо нажмете на оцю штучку, у вас е, ви відкрите оцей боксик, і вам потрібно набрати п'ятсот ось таких е, білетиків, напевно, щоб і нажати Redeem, і тоді ви отримаєте ось цю гарну сукню. А щоб отримати е, нашу, е, наші навушники, е, ми по-, м, повинні зробити те саме, теж набрати п'ятсот, але в Bunny Crate, е, в ось такому рожевому. Щоб отримати волосся, нам потрібно назбирати тут тридцять п'ять тисяч, е, ось таких токенів, е, як отут зверху, Battle Token. І коли ми їх назбираємо, ми вводимо Redeem, і таким чином у нас ми їх забираємо. Ось уже хтось їх отримав, лише одна людина поки що. Ось так от. Ну, також ви тут можете за ці, е, бонуси, токени покуп-, е, купляти, ось такі всякі, е, бонуси також. Але зараз я розкажу ще також детальніше, як же отримувати ці токени. По-перше, у вас є, е, Daily та, е, Quest, е, тобто, е, за день квести, ви їх можете виконувати. Ось я вже три виконала, але ну, я сумніваюся, що четвертий зможу виконати. Е, і також у вас є просто завдання, які ви виконуєте, в принципі, протягом гри. Е, ви їх всі виконуєте, вам воно буде підсвічуватися, і ви забираєте свої токени, або ж навіть тут є, е, ось ці самі білетики, за які ви можете купляти плаття там і так далі. І також ви можете купляти їх за робокси, або ж, е, з-, просто, е, ну, в принципі, за робокси тільки. Ну, а як же їх отримувати? Ви нажимаєте на кнопочку On і вас те-, е, має тепехнути в наступний раунд. Ось мене зараз уже тепехне якраз в цей самий раунд, і зараз я покажу, що в ньому потрібно робити. У нас є кнопочки ось такі, і внизу показано, як, е, нажимати який порядок. Е, ну, на телефоні, можливо, все простіше, тому що мені було, е, простіше грати, м, з телефону, але, ну, в кожного по-різному. Е, і вам потрібно виконувати тут оці, е, стрілочки, встигати їх нажимати, е, і за це вам будуть давати ці самі токени. Але зверніть увагу, що даватимуть вам їх дуже мало, е, буквально чотири-п'ять, тому, ну, е, отримувати цю лімітку доведеться, ну, довго, треба на-, піднакопити. Е, ну, вирішуйте вже самі, що ви будете отримувати, плаття, е, чи волосся, як на ваш розсуд. А я вам бажаю удачі в отриманні цих ліміток, ми поїхали далі. Наступна карта, про яку я розкажу, це буде Free U G C Race a Rainbocorn. Е, точно не пам'ятаю, чи розказувала я вам вже про цю карту, чи ні, але я пропоную заходити, тому що тут будуть дійсно круті лімітки. По-перше, як тільки ви зайдете в гру, у вас виб'є ось таку штучку. Це якраз ваші бонуси, е, за цей тиждень. І дивіться, що вам тут потрібно зробити.
Ви маєте кожен день просто заходити в гру і е, отримувати оці бонуси. І коли на сьомий день ви зайдете в цю гру, ви отримаєте ось таке гарне волосся, е, біленьке із шапочкою жабки. Дуже красиве волосся, мені воно дуже подобається. Е, я точно буду його отримувати, вам теж бажаю в цьому удачі. А також у нас тут вийдуть дуже, вийде дуже гарне волосся уже в суботу. І щоб його отримати, воно буде чорним. Щоб його отримати, вам потрібно буде стояти в грі годину. А також вийде ще якесь волосся, якесь таке, ну, фіолетово-синє, можливо, ви бачите його зараз на екрані. І також ви ще не ясно, як його можна буде отримати, але що ми маємо робити в цій грі? У вас є пети, ви маєте годувати своїх петів отакими малинками, і за ці малинки ви будете купляти яйця, відкривати їх, прокачувати своїх петів, і таким чином ви будете отримувати ваші безплатні речі. Також тут ще є, <clears throat> коли ми під, підбіжимо сюди, у нас є ось такі гарні окуляри. Щоб їх отримати, вам потрібно прокачати чотирьох фей оцих яєць до абсолютно повністю. Якщо хтось хоче отримувати таке, теж вам бажаю удачі, я буду отримувати точно ось таке волосся. Ну а ми переходимо до наступної гри. Наступна і остання гра називається Amazon's Joyful Horizon. Ну, Horizons, да. Заход. І так, я вже зайшла в цю гру, забираю свій е, приз, як, ну, щоденний. І що тут потрібно робити, і яку лімітку ми можемо отримати тут. По-перше, у нас тут іде зараз голосування, яка лімітка вийде наступною. Тут е, лімітки виходять е, дуже часто, після кожної нову лімітки є нова лімітка, і тут навіть є голосування, тобто яку самі гравці хочуть лімітку. Особисто мені подобається ось такий бананчик, тому за нього я і буду голосувати. Щоб проголосувати, вам потрібно попригати на оцій кнопочці. І також лімітка вийде двадцять сьомого листопада. В принципі, це не так скоро, але я думаю, що вона буде крутою. І зараз більше голосів за, ну, за бананчик оцей, тому я сподіваюся, що він і вийде, тому що він мені подобається більше. Як, що оце таке, я не знаю. А лімітка, яку ми можемо отримати зараз, це ось таке гарне крісло з ногами. Зараз я вам його покажу. Ось тут, типу, буде наш персонаж. Ось його, бачите, ноги, тобто просто наш персонаж, але ще й оце крісло. Тобто начебто ми сидимо і дивимося телевізор. Доволі красива лімітка. Щоб її отримати, нам потрібно заповнити оцю всю шкалу. Як же заповнити шкалу? Зараз я вам теж це все покажу. У нас тут є справа ще всякі завдання, просто наші, які ми проходимо.
А, але як же нам отримувати? Ось тут внизу у нас є е, подаруночок, ми на нього нажимаємо, у мене є десять подарунків, і нам потрібно надсилати ці подарунки будь-яким гравцям. Гравці також можуть надсилати вам подарунки, і за це ви також будете отримувати ті самі бонуси. Тому теж це дуже круто. І мені ось навіть бейджик якийсь дався. Е, і також, як же ці подаруночки шукати, ви берете ось тут е, справа машинку і просто їздите по карті. І зараз вони у вас мають десь вискочити. Давайте дивитися, десь вони мають бути. Е, тобто ці жолуді і серед них ще й подаруночки. Е, коротше, ви маєте їздити по карті, збирати подаруночки, а потім надсилати гравцям. Якщо гравець надішле вам, ви маєте його відкрити, і за це ви також заробите якийсь бонус. І так ви маєте зробити тисячу разів. Ось я вже... О, мені навіть ще якісь мають дати, да, ще три. Ага. Чомусь воно не працює, ну ладно. Коротше, ви тут їздите, збираєте і ви отримуєте вашу лімітку. Всім бажаю удачі, копій ще залишилося чотирнадцять тисяч, там все, в принципі, написано. Тому я бажаю вам удачі в отриманні ліміток. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ставте лайки і не забувайте заходити до коментарів і, звісно ж, їх писати. Всім дякую за перегляд ще раз і всім па-па!